Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, випуск грудень двадцятого року, перша реєстрація та експлуатація з двадцять першого, з оригінальним пробігом сімнадцять тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнане з Німеччини. Останнє ТО було пройдено на дванадцять тисяч двісті п'ятдесят сім кілометрів, батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Дане авто можна придбати у нас кредит, лізинг та по перерахунку. Також у нас є послуга доставка авто в любе місто. Матрична лед оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, оригінальний пробіг сімнадцять тисяч кілометрів з гарантією, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на дванадцять вольт, два підстаканники, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, сі ді ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник, розетка на дванадцять вольт, зарядка, аптечка, компресор, піна для коліс, сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.